Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас, на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася день і ніч, не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, ненько моя, ненько, як згадаю тебе, краю, заплаче серденько. Минають дні, минають, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце.
Зайнялась Луганщина, хмара червоніє, а найперша Донеччина небо нагріває. Горять Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, Маріуполь. Чорним шляхом запалало, і кров полилась аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк не пустила.
У всякого своя доля, свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять в домовину? Той тузами Обдирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони! По якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке є лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла, червоніла.
Схаменіться ж, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагать.
Ще як були ми козаками, отам то весело жилось. Нас порізнили, розвели, а ми би досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!
Диплом для естетичної студії "Диво Арт".